Скоро вже наступить свято весняне, шкода, що це свято швидко так мине. І бабусю, і маму треба привітати, і наш татко думає, що ж подарувати. 8 березня, це свято всіх жінок, 8 березня, не проходить без квіток, як приємно, що в один весняний день у році привітає тато разом бабусю, маму й доцю. Я приготувала також подарунки, різні сувеніри і свої малюнки. І на кухні тато торт весняний спік і сказав мені, що він не пік торта вже рік. 8 березня, це свято всіх жінок, 8 березня, не проходить без квіток, як приємно, що в один весняний день у році привітає тато разом бабусю, маму й доцю. Скоро вже наступить свято весняне, шкода, що це свято швидко так мине. І бабусю, і маму треба привітати, і наш татко думає, де ж це гроші взяти. 8 березня, це свято всіх жінок, 8 березня, не проходить без квіток, як приємно, що в один весняний день у році привітає тато разом бабусю, маму й доцю. Це свято всіх жінок не проходить без квіток, як приємно, що в один весняний день у році привітає тато разом бабусю, маму й доцю. Привітає тато разом бабусю, маму й доцю.
Я хочу дуже, щоб весна настала. Чарівна, мирна, сонячна, ясна.
Щоб в лісі пісню пташка заспівала.
Усіх людей вона зачарувала.
Щоб люди перестали воювати.
А полюбили звуки чарівні.
Не треба більше землю руйнувати.
Слухайтесь мелодії земні.
Що дарують матінка природа.
Впивайтеся красою навесні.
Нехай на мир настане в світі мода.
На гарні дні й світанки запашні.
На щиру, ніжну п'янке кохання.
На щиру, ніжну і п'янку любов.
Щоб чарівні збувалися бажання. І щоб річками проливалась кров.
Я дуже хочу, щоб весна настала.
Чарівна, мирна, сонячна, ясна.
І щоб людина більше не страждала. І більш не повторялася війна.
Березня, це свято всіх жінок, 8 березня, не проходить без квіток, як приємно, що в один весняний день у році привітає тато разом бабусю, маму й доцю. Скоро вже наступить.